Театральний фестиваль «СТРУС» відкрила сьогодні постановка молодіжного театру із Литви. Перша вистава під назвою «Це ти, це я» для найменших. Цей театральний жанр називають бейбі-виставою, під час якої емоції у малюків викликають за допомогою світла та музики.
Э, Спектакль э, «Це ти, це я», It's you, it's me.
Спектакль «Це ти, це я», він музичний.
Э, Музыкальный наш придуман.
Ми його придумали. Ми співаємо, працюємо з різними об'єктами.
Э, Мы, мы как-то думаем про самых э, малюсеньких, я так говорю, э, чтобы они тоже пошли в театр, чтобы тоже были где-то в культуре с мамой, с папой вместе и начали свой путь э, в театр.
Він такий дуже весь світлий. Ми думаємо про найменших глядачів, щоб вони теж ходили в театр, щоб вони були залучені до культури разом із батьками. І так розпочали свій шлях до театру.
Ця вистава не лише розпочала фестиваль, але й боротиметься за перемогу у конкурсній частині. У ній загалом змагатимуться дванадцять театрів, окрім українських. Це театральні колективи з Італії, Хорватії, Греції та інших країн. Вони представлятимуть різні театральні стилі. Окремо цирковий жанр, театр тіней та інші. Також у дворику першого театру спорудили відкриту сцену. Там упродовж фестивалю можуть презентувати свої постановки непрофесійні колективи. Їх не оцінюватимуть.
My decorated room with a lot of stories about me, written by Sir.
Конкурсна програма – це якби сцена професіоналів. А ідея вже, ну то скоріше, так, я не знаю, це такий скоріше формат відкритого мікрофону. Тобто це сцена побудована на вулиці театру, в нашому дворі, і це якби ми дали можливість дуже-дуже різним багатьом колективам прийняти в тому участь. Це ті, хто самі проявили ініціативу, самі до нас приїжджають, так само і дитячі і шкільні театри.
Особливість в тому, що під одним дахом ми зібрали вистави абсолютно різних форм, естетик, засобів виразності, жанрів, видів мистецтва, але все це адресовано дітям. Є у нас дуже шановні члени журі, представники України, Білорусі та Польщі, журі міжнародне. І журі буде обирати переможців в трьох таких жартівливих номінаціях. Це струс першого ступеню, струс другого ступеню і струс третього ступеню. Тобто серед всього цього розмаїття вистав вони мають обрати три найкращі.
Потрапити на усі вистави фестивалю можна безкоштовно за попередньою реєстрацією. Триватиме міжнародний театральний фестиваль «СТРУС» до дев'ятого жовтня. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.